Новини Львову. У Львові встановили понад 200 економних LED-світильників. Споживання електроенергії зменшиться у 5 разів. Поетапно реалізовують концепцію із модернізації вуличного освітлення. Львівське комунальне підприємство «Львівсвітло» проводить заміну натрієвих світильників на сучасні світлодіодні. В різних районах міста вже замінено понад 200 старих світильників на нові. Відтак споживання електроенергії зменшилося в 5 разів, а світла на вулицях стало у 2 рази більше. Що важливо, це також зменшення навантаження на всю енергосистему міста. Так, за інформацією Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, у центральній частині міста проведено заміну 144 світильників на вулицях Братів Рогатинців, Староєврейській, Галицькій, Катедральній, Театральній, Лесі Українки, Друкарській, Вірменській, Краківській, Шевській, Федорова, Сербській та площі Ангелів. Ну і в Сихівському районі також проведено заміну 90 світильників на локаціях вулиці Хоткевича, Кавалерідзе, Зубрівської, Монастирського, Довженка. І коштом комунального підприємства вдалося встановити 60 нових LED-світильників на вулиці Коновальська в Франківському районі. Також це зменшує навантаження загалом на всю електромережу, що є вкрай важливо в час можливих атак ворога на енергооб'єкті, пояснюють у комунальному підприємстві. Ну і крім того, заміна старих світильників на нові покращує візуальний комфорт і освітленість вулиць, ну і дозволить, звичайно, зменшити кількість ДТП у темний час доби і забезпечити безпеку і для пішоходів, і для водіїв. Сьогодні на Сихові частина